Математичних змагань «Кенгуру» ввійшли учні Бродівської початкової школи. Маленьким мудрагеликам участь у міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру» точно запам'ятається, адже для них організували справжнє свято радості від інтелектуальних зусиль і перших, хай і маленьких, відкриттів. Як учні початкової школи розв'язували нестандартні задачі в ігровій формі, дивіться далі.
Вже впродовж 17 років проводиться математичний конкурс «Кенгуру». Метою конкурсу є залучити учнів в цікавий і привабливий світ математики. Цей конкурс проводиться для учнів других-11 класів. Як звичайно, він проводиться в другій половині березня в усій Україні в один день. Сьогодні цей конкурс і проводиться у нас у Бродівському районі. Участь у ньому беруть майже 30% школярів. Цей конкурс допомагає виявити таланти, відчути дитині радість від інтелектуальних зусиль і перших, нехай маленьких, відкриттів. Він сприяє розвитку інтуїції, здатності аналізувати, прогнозувати і передбачити кінцевий результат. А загалом він ставить перед собою розв'язування нестандартних задач у ігровій формі. Як казав Василь Олександрович Сухомлинський, гра – це іскра, яка запалює вогник допитливості.